У часи формування слов'янства спостерігалася велика рухливість племен та народів. Наші предки вели осілий спосіб життя. Свої поселення споруджували біля річок та озер на невеликій відстані один від одного. Поселення були неукріплені і не мали чіткої забудови. Іноді будували укріплені городища, будинки заглиблювали у землю, стіни зазвичай складалися зі зрубаних стовбурів, земляні долівки покривали соломою або очеретом. У багатьох поселеннях на долівці облаштовували відкриті вогнища, інколи печі з каменю та глини. Дим від вогнища виходив через невеликі вікна або через двері, бо димаря не було. Поряд з житлом лаштували господарські споруди, ями для зберігання запасів. В одному поселенні було від семи до тридцяти господарств. Кілька поселень утворювали громаду, а громади – племена, якими керували вожді. За потреби племена об'єднувалися у воєнні союзи, щоб спільно захищатися від ворога.